Причина, чому плачуть крокодили, тому що в них є спеціальні залози, які виводять надлишкові солі, а зовсім не тому, що їм боляче там чи ще чомусь.
Вітаємо слухачів! Це подкаст «Критиkit».
Наша гостя сьогодні Світлана Борисівна Фіялка, доцентка, кандидатка наук із соціальних комунікацій, викладачка видавничо-поліграфічного інституту ка пе і імені Ігоря Сікорського, авторка поезій. Світлано Борисівно, вітаємо!
Доброго вечора. Ми з України, так. Дякую за запрошення. Готова відповідати на ваші запитання.
Ви викладаєте дисципліни основи видавничої справи, основи редагування тощо. Як можете охарактеризувати розвиток дитячого книговидання в Україні?
Якщо говорити в цілому, то ви ж самі знаєте, які часи переживає зараз сучасне книговидання. Так? От з початку березня там снаряд прилетів у харківську друкарню «Юнісофт», одну з найбільших в Україні. В травні представниця видавництва «Віват» розповіла, що три найбільші друкарні, з якими вони працювали, нині не функціонують. тридцять першого липня російські ракети поцілили в харківський будинок друку, от, де видавали шкільні підручники, друкували книжки видавництва «Фоліо». Тобто, в цілому, кожне десяте видавництво станом на початок липня заявило, що з різних причин не може здійснювати свою роботу. Однак, от почну з цього, однак, але навіть за цих умов видавнича діяльність триває, і серед сучасних тенденцій, зокрема довоєнних, от вони зберігаються, варто назвати от такі щодо дитячої саме літератури. Використання нестандартних форматів і сучасних матеріалів, оновлення проблемно-тематичного, звичайно, репертуару із огляду на ці події, які зараз відбуваються. Також сюжетне оновлення, композиційне, мовно-стильове, теж з огляду <laughs> на цю ж ситуацію. Розширення жанрового різноманіття відбувається, художня реальність позбавляється ідилій чергове. От, і, звісно ж, конкуренція з іншими медіа, зв'язок з ними, і тренд на інтерактивність і мультимедійність. От такі от тенденції.
Дякуємо за такий детальний та професійний аналіз. Яку тенденцію спостерігаєте? На ринку більше перекладної дитячої літератури чи питомо української?
На книжковому ринку дитячої і підліткової літератури досі домінує перекладна. І я не скажу, що це погано. Видається як неперекладена досі класика, так і популярні серії «Гарячі новини». Для більшості перекладних видань для дітей видавці беруть оригінальні ілюстрації при цьому. Інколи це умова придбання прав на книжку.
Навіть не інколи, а частіше. Якщо книжка має дуже нестандартне дизайнерське оформлення, то важливо одразу перевірити, чи є технологічна можливість втілити це в умовах України, особливо от в сучасних умовах. Ще щодо цього хочу сказати, що до відбору книжок підходять колегіально. Критеріїв дуже багато, але загалом найважливішими вважають такі, як тематика, актуальність для українського читача, рейтинги, тобто не лише кількісні показники популярності, але й якісні, зокрема відгуки читачів на тому ж Амазоні, от коли йдеться про оригінальні версії, які беруть для перекладу.
А якою є частка пізнавальної книги?
Ну, тут виміряти дуже доволі складно, точно вказати цю частку фактично неможливо, але це левова частка на ринку, як питомо української, так і перекладної дитячої книги. Тут важко, чому важко говорити, яка це частка? Тому що проблемою є саме розуміння поняття пізнавальна книга. Тому що це мож, може бути науково-художня книга, може бути науково-пізнавальна книга, може бути довідкова, ужитково-розвивальна. Тобто різновидів цієї пізнавальної книги дуже багато. Навіть якщо взяти е, пригоди Джорджа від е, Стівена Гокінга і Люсі Гокінг, це художня книжка, але там дуже багато пізнавальної інформації щодо космосу. Єдине, що от об'єднує всі ці різновиди і дійсно дає нам підстави говорити про пізнавальність літератури, це те, що е, така книга стає точкою входу, щоб затягнути дитину в навчання, щоб їй це було в радість. Творців пізнавальних дитячих видань можна поділити на кілька типів. От е, два основні типи – це перший – дитячі письменники, от, які вводять у тексти пізнавальну інформацію, а другий тип – науковці. І тут є певна проблема саме для редакторів, як співпрацювати з цими авторами, тому що часто буває, що суто літератори, вони не володіють тим мас- повністю тим масивом фактичного матеріалу, який потрібно, щоб був бездоганно вивірений, а науковці, не всі науковці достатньо доступно можуть пояснити науковий матеріал, дохідливо для дітей. Що важливо саме для пізнавальної книги, те, що вона має викликати в дітей глибокі емоції, таке спонукання до дискусії, натхнення, налаштованість на спілкування, на власну творчість, от, на пізнання саме цієї галузі.
А на якому етапі розвитку нині українські дитячі інтерактивні видання та чи є видавництва-лідери, що активно знайомлять читачів зі світом крізь такий формат книги?
Теж тут термінологічна є певна дискусія щодо що таке інтерактивне видання. Інтерактивність – це про взаємодію, так? Тобто це те, що можна покрутити, пощупати, послухати, помалювати там, так? Тобто взаємодіяти з цією книгою. Тобто інтерактивна книжка, вона не завжди є електронною і не завжди є мультимедійною. Друкована цілком може бути інтерактивною, так? І не кожна електронна вона буде інтерактивною.
От, але сучасні діти ледь не з пелюшок забезпечені різноманітними гаджетами. Спершу це мобілки, потім планшети, електронні книжки, комп'ютери. Тому цим треба користуватися. Так? І нам, видавцям. Для дитячої аудиторії цікавими є видання, які зближують дитину з персонажами твору за допомогою різноманітних анімаційних ефектів, відеосупроводу, рухомості візуальних елементів. Така книжка дає можливість створювати варіанти дій героїв, змінювати середовище подій. То є лідером видавництво «Ранок», яке розмістило шістдесят електронних підручників на ресурсі де лернінг крапка ком крапка ю а. От, і це дійсно інтерактивні видання, тобто вони не потребують постійного інтернету, адаптовані до будь-якого гаджета, підлаштовуються під розмір екрана, мають зручну систему навігації. Діти можуть не лише там опановувати теоретичний матеріал, прочитувати, а виконувати цікаві завдання, грати в ігри, мандрувати світом три де, розв'язувати кросворди, складати пазли тощо. Тобто це справжні помічники для вчителів і дійсно оця інтерактивність, вона доречна. Це не просто прочитування з екрану, а це взаємодія.
Світлано Борисівно, а чи є потенціал в інтерактивної книги стати повноцінним освітнім продуктом у системі дошкільної освіти?
Я тут коротко відповім, що тут цілком очевидна відповідь, так? Тут <laughs> без коментарів навіть. Звичайно, для дошкільнят це теж ця взаємодія. Діти, вони інтуїтивно, ми ж жартуємо зараз, що е, діти там щось набирають, друкують, а потім починають вчити літери. Так? Тому, тому, звичайно, потенціал неймовірний.
Як мама двох дітей, порадьте актуальні дитячі інтерактивні книги, обов'язкові до прочитання.
Звичайно, це підручники від ранку. Я як мама двох дітей, яка з дітьми на дистанційці, так, то підручники, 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 цікаві підручники, це дуже добре. Але якщо не, не, серйозніше говорити, то, звичайно, це такі от інтерактивні книжки, які діти з задоволенням читають, це Майнкрафт, так, Спіймай крипера та інших мобів, там яскравий Вімбельбух, де заховано техніку від Тетяни Маслової. От, ну, от, от такі от видання, де можна виконувати завдання, можна квести виконувати. От, от що я ще хотіла, до речі, до попереднього питання ще додати, що е, треба розуміти, що сьогодні інтерактивний додаток – це не просто механізм зростання продажів, це насамперед метод популяризації книжки, додаткова можливість і нагода для батьків і дітей полюбити книжки. От навіщо ця інтерактивність потрібна? Тому що от якщо ми аналізуємо взагалі навіть світовий ринок, ми не бачимо, що дійсно там велика частка цих інтерактивних книжок, що вони там справді стали настільки масовими. Але це дійсно дуже хороший спосіб полюбити книжку. От, і, звичайно, за цим майбутнє. І підручники інтерактивні – це спосіб полюбити навчання. Тому так.
А які пізнавальні книги мають бути в бібліотеці юних читачів?
Я взагалі прихильниця того, щоб діти самі обирали. Добре, коли ти йдеш із дитиною до книгарні, дитина сама щупає, ознайомлюється з анотацією, гортає е, і обирає собі книжку, і дійсно приходить додому і цю книжку читає. Не тому, що мама сказала, а тому, що вона сама, цю ця дитина купила цю книжку. Е, смаки різні. От я навіть на прикладі своїх дітей можу сказати, що вони читають, деякі книжки однакові читають, але деякі книжки різні. От старша, наприклад, полюбила зараз читати Кінга. От я дуже сумніваюся, що молодша найближчим часом його полюбить читати. Ну, тому що різні характери абсолютно у дітей. Е, от. Але е, я би хотіла, щоб діти читали, наприклад, того ж Стівена Гокінга, так, цю серію про Джорджа, англомовні видання, щоб діти читали. Тут е, двох зайців одночасно можна вбити теж. От від Дорлінг Кіндерслей, ці енциклопедії чудові про біологію, про хімію, про е, роботу е, мозку людини. Тобто ці пізнавальні видання, які, ну, дають дуже багато інформації в такій от доступній, е, цікавій формі. Юля Смаль, всі, всі книжки, понад десяток книжок, які вона написала, всі надзвичайно цікаві, надзвичайно е, пізнавальні. Книжки, дуже цікава серія від Діани Астон Гудс, «Гніздо, гніздо галасливе», там «Камінь живий», «Насіння сонливе», «Яйце безмовне». Тобто, от, на прикладі цієї серії, от я пам'ятаю, от студентам розповідаю завжди про те, як е, дійсно от в пізнавальній дитячій книжці можна подати будь-що. З будь-чого зробити реально книжку для дітей і зробити її цікавою. От, тобто будь-яка тема, вона може бути дитячою, переведена в цей формат, доступний для дитини і цікавий для дитини.
Письменники часто використовують цікаві факти для утримання читацької уваги в пізнавальній книзі. А який факт найбільше подивував вас?
Ну, у мене є така от книжка про тварин, подарована колись моїм дітям. От, і там на кожній сторінці якесь відкриття. От, синій язик жирафа, там те, що при розширенні зіниці кози перетворюються в прямокутники, або е, причина, чому плачуть крокодили, тому що в них є спеціальні залози, які виводять надлишкові солі, а зовсім не тому, що їм боляче там чи ще чомусь. Або про життя аксолотля, його неймовірну здатність до регенерації. От, чесно кажучи, я навіть не знала про існування такої тваринки, поки не взяла до рук дитячу пізнавальну книжку. От що ще важливо, оця, ми говоримо про дитячу літературу, про дитячу аудиторію, але насправді, якщо дорослий разом з дитиною цю дитячу книжку читає, То навіть дорослий, який там колись там школу із золотою медаллю закінчив, багато чого цікавого з цієї книжки може для себе взяти. І обов'язково нового, і такого, чого він не знав.
Думаю, ми зараз і наші слухачі теж відкрили для себе, <laughs> скажімо, інший світ тварин. Що ж, рухаємось далі. Як не прикро визнавати, однак нині ми всі живемо у воєнний час. Скажіть, чи місце цим реаліям у дитячій книзі?
Звичайно, питання, чи говорити з дітьми про війну зараз перед українцями вже не стоїть взагалі. От воно не стоїть, тому що е, тут хочеш, не хочеш, а від цієї теми ти дітей не заховаєш, навіть якщо ця дитина десь уже десять років живе в Сан-Дієго. І ця дитина є українцем, і батьки співчувають, і батьки долучаються до якоїсь діяльності навіть за тисячі кілометрів від України. Що вже говорити про тих дітей, які е, там щодня чують ці сирени або взагалі перебувають під обстрілами. Звичайно, не говорити не вийде, і це не педагогічно і неправильно не говорити. Ну, але як говорити? Тут постає питання, як говорити, так? І от якщо ми е, візьмемо, е, пошукаємо, от, що було видано про війну взагалі у світі, ми побачимо, що дуже є багато літератури про війну, зокрема для дітей, так, про те, як страждають люди, про те, до чого призводять війни, до що, що пожинає людство в результаті цих війн. І тут важливий, важливий саме цей виховний аспект, що все-таки війна – це дуже погано, так, що війна дійсно може бути тільки визвольною, а не загарбницькою. І якщо говорити про український ринок дитячої книги, де саме питання війни висвітлюється, то таких книжок доволі багато, з чотирнадцятого року з'явилося. От, і теж тут різна форма є, тут і більш пізнавального характеру книжки, і книжки художні, де описуються трагедії, де описуються психологічні проблеми, де описуються перспективи, де описується життя під сиренами. Це вже от книжка, яка вийшла навесні у квітні. Нещодавно вийшла книжка Андрусяка для найменших про цю фазу війни повномасштабної. Тобто вже кілька книжок от за ці півроку з'явилися безпосередньо прив'язаних до цих подій, які зараз відбуваються.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, які фахівці, на вашу думку, мають брати участь у створенні такого видання? Звісно, логічно, що без дитячого психолога не обійтись. А хто ще потрібен для створення умовно правильного видання про війну, яке простою, логічною мовою розставить всі крапки над «і» та не травмує дитину?
Навіть якщо не говорити про війну, а говорити про щось інше, то книжки можуть викликати дуже різні емоції. От в мене, наприклад, старша дитина колись плакала над, я не пам'ятаю навіть назву, ця книжка була не про війну, просто в тій книжці десь там тваринки, тваринці зламали ногу чи щось таке. І дитина дійсно от плакала від того, що там постраждала тварина в тій, в тій книжці. В цьому сюжеті от була постраждала тварина. Тому сказати, от, і скласти уявлення про те, якою має бути книжка, правильна книжка про війну, доволі важко, так? Тому що різне сприйняття, різні, різний бекграунд у тих дітей, які будуть читати. Ну, тут питання ще й цільового призначення, як читати ці книжки, з ким їх читати, де їх читати. Тобто тут ще е, дуже добре, коли е, от так, з такою літературою працюють е, психологи, не тільки пишуть психологи, а й працюють психологи там в дитячих центрах реабілітаційних, де діти можуть е, ставити питання цим людям, взаємодіяти. Е, ці люди, професіонали, можуть давати коректні відповіді, враховуючи цей травматичний досвід конкретної дитини. Тому тут складно говорити. Але, звичайно, безумовна участь психолога, редактора, популяризатора, можливо, залежно від того, який саме аспект висвітлюється.
Дякую за відповідь. Світлано Борисівно, а яких тем все ж бракує літературі для дітей?
Дитяча література, як я вже казала, вона має такий невичерпний потенціал щодо тематики. Звичайно, соціальна тематика, і от в контексті війни переселенці, адаптація, психологічний комфорт і дискомфорт, казкотерапія в умовах війни. Теж цей напрям доволі продуктивний і перспективний, на мою думку.
Погоджуємось. А якщо говорити про редагування дитячих видань загалом, то які компетенції та ролі має поєднувати редактор?
І якщо дійсно говорити про редактора дитячого видання, будь-якого дитячого видання, то це передусім знання дитячої психології, це знання досвіду зарубіжного дитячого книговидання, теж от, знання того масиву, що, що взагалі було зроблено у світі в цьому плані, от, знання цих бестселерів кращих, от, кращих дитячих письменників світового рівня. Перевірка фактів, звичайно, щоб не було спотворень, щоб не було обману, фактично. Увага до мови і стилю, стилю, безумовно, дизайн книжки, приділяти увагу дизайну книжки. Якщо говорити про комунікаційний аспект, його теж не можна оминути, тому що автор він не тільки пише книжку і забуває про свою аудиторію, так, а він ще буде писати наступні книжки, і він повинен ще взаємодіяти зі своєю аудиторією, можливо, навіть мати певний досвід ментора, уміння там, мотивувати і так далі. От, і, відповідно, редактор теж повинен мати ці лідерські якості, менеджерський досвід, уміння мотивувати, курирувати роботу авторських колективів. Далі креативність, інноваційність, тобто придумувати щось, спосіб подання матеріалу якийсь особливий, зуміти зробити так, щоб видання чимось вирізнялося від аналогів. Так?
От, натхненність, постійний пошук і впровадження своїх ідей, готовність виправляти та переписувати чужі матеріали, теж треба бути до цього готовим, шукати нові рішення, пропонувати ці рішення, наполягати на цих рішеннях, от, в міру наполягати. Прагнення і здатність навчатися, само, самовдосконалюватись, мотивованість, зацікавленість робочими завданнями. Неодмінно, звичайно, не можна робити гарну якусь роботу, яка тобі не цікава. Ораторські навички, почуття гумору, безумовно, безумовно, здатність передавати інформацію так, щоб її зрозуміли, уміння вести переговори і досягати згоди, налагоджувати професійні контакти із авторами, із дизайнерами, мати коло знайомств з експертами різних галузей, якщо це йдеться, наприклад, про пізнавальну книжку, щоб запитати, а от, друже, скажи, як тут правильно, то синій язик у жирафи чи таки не синій, так? От, активність у соцмережах, звичайно, для взаємодії. Вміти адаптовувати формат видавничого проєкту до змін на ринку, любити свою справу, бути соціально відповідальним. Можна продовжувати цей перелік.
Вдячні за таку деталізацію. Сподіваюся, якщо серед наших слухачів є майбутні редактори, то в них ще не розвіялось бажання йти навчатися. А ми з власного досвіду можемо сказати, що редактор – це круто, драйвово і, безумовно, цікаво. Що ж, Світлана Борисівна, наостанок продовжіть речення. Дитяча книга – це...
Ну, це, напевно, всесвіт, так, от, а який ти можеш тримати в руках.
Дуже глибоко та метафорично. Дякуємо вам за чудову розмову і до зустрічі у нових випусках.
Дякую вам за запрошення, було дуже приємно з вами поспілкуватися.
До нових зустрічей!